Щорічно у День української писемності та мови українці об'єднуються заради важливої справи – написання радіодиктанту національної єдності. Цей рік не став винятком, і серед тих, хто долучився до написання, стали учні Мукачівського військового ліцею.
Було дуже круто, мені подобався сам текст, сама думка тексту, то, що Україна єдна, знаєте, в часи війни це дуже важливо для нас. Треба було подумати над знаками в реченні, над смислом також думав. Ну, в принципі, написав я нормально, як я вважаю.
Чесно кажучи, думав, буде важче, але все ж мені сподобалось. Дуже.
Сам текст сподобався?
Так.
А які складнощі, думаєте, були з цим текстом у вас конкретно?
Орфографічні помилки більше і, в принципі, все. Напевно, буду редагувати сам.
Цьогорічний текст для радіодиктанту написала українська письменниця Оксана Забужко. Читав диктант під назвою «Магія голосу» музикант, письменник, військовий Павло Вишебаба.
Дуже незвичний текст, ну як і сама авторка цього тексту Оксана Забужко. Що для мене було найцікавіше, де мої сумніви, це, напевно, кома тире у слові «клац». От що ж там було все ж таки, я поставила два довгі тире, але що нам автор скаже, побачимо вже безпосередньо після того, як диктант опублікують сам текст в засобах масової інформації. Звичайно, цей диктант – це один із таких способів підготовки до зовнішнього незалежного тестування, тому ми паралельно готуємося до диктанту і повторюємо правило на МНТ.
Для вихованців ліцею написання диктанту було не лише можливістю продемонструвати знання рідної мови, а й важливим жестом солідарності та підтримки української національної ідентичності. Ліцеїсти зібралися в аудиторії, де в урочистій атмосфері взяли участь у загальнонаціональній події. Також до них доєдналися і нацгвардійці. Як і тисячі українців вдома і на чужині, вони не оминули масштабний флешмоб єдності.
Наші військовослужбовці завжди, коли є така нагода, долучаються до подібних заходів, в тому числі от зараз це був всеукраїнський радіодиктант національної єдності, традиційний такий захід, який відбувається або у переддень, або з нагоди Дня писемності та мови. Нелегкий диктант, але цікавий. Але цікавий, він присвячений сторіччю радіо, і це дуже символічно. Коли ми говоримо про 60-ті, 80-ті роки, 90-ті, 2000-ні, вже, мабуть, радіо стало більш таким розважальним інструментом, але знову ж таки воно нагадало про себе в 22-му році, коли почалося широкомасштабне, повномасштабне вторгнення росіян, коли багато людей були в дорозі, не мали змоги дивитися телебачення, чи був відключений інтернет, і вони актуальну інформацію отримували саме З радіостанцій.
Радіодиктант національної єдності щорічно проводиться з 2000 року командою Українського радіо. Важливою метою радіодиктанту є не тільки перевірка грамотності, а й об'єднання українців з різних куточків країни та світу.